Привіт, друзі! Це мій перший вихід з легендою після Simplex Plus. Дивіться, це поле вже вибите. Ось там половинку я вже обходив, а тут я перед цим ходив з Simplexом. Ну, що я можу сказати? Знахідки є, навіть попалося перше срібло сьогодні. Але якщо порівнювати зі Simplexом, треба привикати. Хто тільки починає <clears throat> переходити зі Simplex на легенду, ну, це дуже важко. По-перше, налаштування, по-друге, звуки, потрібно привикнути. По вазі, в принципі, що Simplex, що легенда, має ту саму вагу. Плюс-мінус одинаково ходити. Ось такі в нас тут пейзажі. От, по сигналах, якщо монета під катушкою, ви її вже точно не пропустите. Я оце замітив, накопав боратінок, я потім покажу пізніше. Зараз ще пробіжуся в цю сторону, яку я пробивав Simplexом. Зараз скажу, чи будуть після Simplex знахідки. Ну, але знаючи, що тут хлопці ходили з Nel Tornado, ну, то я вам скажу, що Simplex після Nel... Ой, кажу Simplex. Легенда після Nel Tornado можна ходити. Так, знахідки є. Навіть якщо ходили з Nel Tornado, цим легендою можна добити це поле спокійно. Ще снайперки я не пробував, хочеться ще тут снайперку попробувати, бо дуже засмічене поле, просто сміття, ну, дуже багато, але знахідки є. Дивіться, я вже ходжу по тому місці, де проходився з Simplexом, і я вже бачу знахідку. Випало от дуже класно. Колечко. Колечко, напевно, мідне. Ні, друзі, посріблене. Клас. Клас, посріблене. Я не буду його терти. Але я ходив тут з Simplexом і ось легендою я вицепив його, бачите? Ще й посріблене. Круто. Ось така краса, друзі, дивіться. Оце йду зараз після Simplex. Ось там буквально було знайдене колечко. Пішов в одну сторону, вертаюсь назад. І ось така краса. Друге срібло за сьогодні. Перший вихід легендою. Ось такий, друзі, результат по вибитому полі. Перший раз вийшов з легендою. Ось такі два срібла. Це ніби солід і 10 грош. Пару кілечок, одне ніби посріблене. Десь показував. Ось. І ось таке дитяче. Ну і боратінки, і це якась шайба. Не знаю, дуже затерта. Ось такий результат.